Цього тижня вже готовий провести перше заняття з навчання учнів закладів загальної середньої освіти Шосткинської громади нейромережа. Щодо підготовки до зими, то дрова завозяться до закладів, які розташовані в сільській місцевості. Наразі десь вже 40% завезено. Слава Богу, пройшло фінансування по паливу, яке тривалий час висіло в казначействі. Також цього тижня вже приїде котел для Шосткинської гімназії і придбання ще двох котлів знаходяться на стадії підписання договорів. Цього тижня вони будуть підписані і найближчим часом також прибудуть до закладів нашої освіти.
Скільки шкіл у нас перейшли на змішане навчання, скільки залишилось в онлайн?
Поки що на змішаному навчанні у нас ті школи, які були.
50% шкіл повинно працювати в змішаному режимі до кінця неділі. Що хочете робити?
Добре.